І так, усім привіт з Полтавщини. Давно я не знімав відоса із пасіки. Ну, вічно в полі, вічно зайняті, то молотим, то сієм, вічно то трактор, то комбайн, а пасіки немає. Все нормально тут на пасіці. У нас тут ось настояща осінь. Горіхи нападали. Треба, коротше, тут розбиратися. Ось що твориться. Тут горіх, як завжди, оце на осінь. Він тут творить нам чудеса. Ну, зато тіньок. Може, в принципі, вже на весну ми його і звалимо. Хоча ой, буде тяжко його тут все оце робить. Що якраз бджол тут будоражить. Ну, та не знаю, щось будем думати. Включився, щоб розказати про кліща. Знову цей кліщ клятий. Він у нас у тому році також був, і його багато було. Доволі так я обробляв пластинки і двічі, здається, двічі, якщо не помиляюся, біпіном давав. У цьому році ж я так само після медозбору кинув пластинки. Вони там постояли на десь місяць. Та вони до сих пор, в принципі, стоять. Ну, я їх не зразу після медозбору моментально поставив, а там через деякий час. І плюс пролив я раз амітразом. Зараз покажу який. Точніше, ось що. Отакий апімітрин, точніше. Отакий препарат. Це типу аналог біпіна. Біпін, як ви ж розумієте, зараз там немає. Він був тоді російського виробництва. І зараз його на ринку немає. Ні, може він то, в принципі, є. Ну, я не хочу його купляти і все. Якщо є другі там аналоги, то для чого бути спонсором країни-терориста? У знайомого мого є інтернет-магазин, бджолотовари всі там аксесуари. Я залишу в описі під відео посилання або там номер телефону, звертайтеся, в принципі, в нього є всі оці, вся оця бджолока канітель. Ось зайдете подивитися. І що я купив? Отакий ось Амітраз. Амітраз аерозоль. Побачив я його взагалі наподобі на сайті там «Ваша пасіка», я там побачив. Але там воно, в принципі, така сама ерунда, тільки стоїть аж щось 1500. Це, типу, те саме, діюча речовина та сама, але аналог також китайський. Діюча речовина така сама, як і апімітрині, якщо я не помиляюся. Ні, тут амітраз. Тут амітраз. Та й це амітраз. І тимол. Тут також воно. Ну, не суть. Суть то одна та сама, що воно вале кліща. Значить, як ним користуватися, тут ось інструкція. Ага, оцей пиптик знять, вставить, сколотнуть і перевернуть, виходить, отак. І пшикається воно, виходить, у льоток. Ось дивіться, все не показано. Тобто, ну це тут є, звісно, може і не вийде. У нас хіба під низ там пшикнеться, бо там в мене ці поглушені льотки. Мені, в принципі, сподобалося. Це не реклама. Ну, хай дивіться, думайте, як хочете, може хай це буде як і рекламою <laughs> для вас. Я просто попробую, і як воно буде ложити кліща. Скільки вже ось знайомих працювало ним, то, в принципі, кажуть, претензій не було ніяких. Воно, в принципі, свою роботу виконує, і тим паче в цьому році дуже багато кліща. А ця штука ефективна, що нею не треба відкривати сім'ї і не треба до неї лізти. Тобто ти взяв, пшикнув, ти обіг буквально там за 5 хвилин і все. І в тебе там маленька своя пасіка, там 20 вуликів оброблена. Так що зараз настроюємося. Ложу також ще й контрольки положу на наші оті вулики. Зараз під цей, під нижче. Бо мені цікаво, що воно покаже. Настільки там того кліща багато, бо це я обробляв його, виходить, та ну вже десь 2 недільки пройшло. Тобто, я думаю, може його вже і побільшало того кліща. Ну нічого, зараз готуємося і пробуємо. При роботі з даною хімією потрібна техніка безпеки, то завжди потрібно використовувати отакі маски. Бо воно, тим більше, як просто там оцей біпін використовуєш, він випарюється і так, такий запах ти чуєш його. А як отакий аерозоль, то взагалі воно дуже таке летуче, я б сказав би. То краще не ризикувати. Заявлено там, виходить, один пшик перевернув і один пшик, секунда. Отак, не більше. І якраз подивимося, що воно вийде.
На моєму прикладі. Раз. Як воно пшикає хоча б. Ага, та пшикаємо дебело. Так, ну та погнали. Тепер далі. Ми кидаємо контрольки, щоб все оце наблюдати, що воно показує цей препарат. Так. Раз. І даємо сюди їм. І така сама процедура на цьому. Також. Кусаються. Так, все. Буквально скільки я тут витратив хвилин 5 на це все діло. Трошки ще й укусів получив. <laughs> Цілющих. І суть в тому, що його хватає на дуже багато. І тут його хватає ще. А, і срок годності ще ж у нього виходить щось около 3 років. 2 чи 3 роки, мабуть, 3 роки. Треба ще уточнити. Так, що тут не пишеться? Да, ось. Ось. Expiry date 3 years, 3 роки. Ну, це така процедура. Я не думаю, що є дуже там велика різниця між поливанням і отаким пшиканням. Я навіть, ні, різниця в препараті немає, а різниця є у внесенні, бо тут нам треба його, виходить, на рамки пролить, і щоб бджола, на кожну бджолу воно попало, і вона між собою вони рознесли, потерлися, попало на кліща, а тут аж, виходить, газоподібне, воно навіть краще. Ти пшикнув, і воно зразу все рознеслося. Ну, я думаю, тут повинен бути результат кращий. Подивимося далі. Я контрольку провірю завтра, якщо там, що там буде, покажу. І думаю, ще одна обробочка буде по-любому.
Так, і оце хотів показати наш склад сушнини. Намьока на міль немає, в принципі. Обкурюю періодично його шашками. Такі ще ось малометки залишилися. Щось в мене тут вона барикада моя осипалася, тут було <laughs> краще зложено. Щось посипалося. Ну та нічого. Так, тут також повні корпуса. І я ж їх обкурюю отакими ось сірчаними шашками. Оце ось, бачите, які тут воно позгорало. Так. В принципі, обкурюю раз в пару тижнів. Все. І отак ось воно тліє, уже в носа ось мені дало. Все, закриваємо. Ой. Фу. Не можна ним дихати, бо можна траванутися. Бачите, воно так тліє, здихає все. Все на світі. І все. Усе плотненько. І працює так. Воно, в принципі, непогано. Так, значить, знову усім привіт. У нас сьогодні новий день. Уже день, уже після обід. Зранку вирішив ще дати трошки там часу кліщові, щоб він подох. <laughs> І вже заходжу, сонечко присвітило і радує, дивіться, літають усі, мотаються, після обробки трохи облітуються. Уже це хорошо, що живі. <laughs> Бо мені там одні казали, там вони подохнуть, чи там щось. Та ну, що вони подохнуть? Це ж все-таки це те самий препарат, що і звичайний біпін, тільки суть обробки іначе. Так, значить що, з однієї сторони це хорошо, що вони літають, а з другої сторони температура тепленька, і можуть опять, дехто каже, що появляється розплод. А це якби то не зовсім добре. Буде така сама ситуація, як і в тому році, що появився розплод, і в зиму, ну, трошки вони вийшли з клуба, знову ці перепади, ну такое, звісно, не хорошо. Так, ну нічого, йдемо дивитися на наш контроль. Так. Що воно там покаже? Чи є наш кліщик? Так, а кліщик є, трошки є. Не скажу, що його дуже багато.
Але є. Зараз порахуємо. Ось все, бачите. 3. Ну, коротше, нарахував тут на контрольках штук 8-10. І плюс на досточки десь штук 5. Тобто в загальному, ну хай там 15-20 кліщів. Ну, може 20 й немає, ну 15 хай. Десь так. Це доволі таки величенька кількість. Зараз подивлюся, що там на другому робиться ще. Так, ну тут аж також я робив вже ж, ложив один листочок, не два. Раз, два, три, чотири, п'ять. Це не кліщ. 6, 7, 8. Ну, 9 хай кліщів. І це ви вже ж понімаєте, на одному листочку. Це він так збоченьку лежав. 9. Ого. Та ні, шановні, не 9 кліщів. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Де те ще? Ого. 19, 20, 21, 22, ладно, пішов считати. Коротше, все оце ось <laughs> бачите. Ось, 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 це все кліщ, ось. Вон, вон. Так що така оце у нас процедура, шановні пасічники. Будьте уважні. Я думаю, я ще оброблю раз це 100%, може днів через 3-4, а може навіть і двічі придеться обробляти, бо кліща реально дофігіще. Це 50 кліщів на, ну скільки там в мене залишилося? 12-рамкові вулики, там, ну, одну, по-моєму, чи дві рамки забрав, 10 рамок на сім'ю 50 кліщів, це чересчур багато, це перебор. Це, мабуть, оцей клімат, що зараз у нас змінюється, що так тепло в такий період, і цей кліщ, мабуть, це воно спонукає розвитку цього кліща. Ну, такого ще не було. У тому році навіть, да, також кількість була не маленька, але щоб 50, такого не було ще. Капець. Хоча я не знаю. Благо, бачите, такі активненькі стали, будто би реально я їм цією обробкою допоміг. Що вони полетіли, почали мотатися. Та ну воно сонечко вже присвітило.
Я не знаю, це може ж і не так, що від того, що там може кліща цього багато, а може від того, що, да, його само собою багато, але препарати, які ми використовуємо, там біпіни, воно до нього може вже пішло якась стійкість. А це якийсь інший виробник, і вже оця бризкалка, і до цього якось він може ефективніший трошки. Може не така вже до нього стійкість, потрібно, може, доцільніше препарати пробувати міняти або чергувати кожного року. Ще плюс. Хоча, в принципі, що там амітраз, що тут амітраз. Тобто, ну, а хоча може бути через виробника, інший виробник і вже. Так само, як, наприклад, у аграрній сфері, по гербіцидах. Вроді би то і діюча речовина однакова, а то китайська, а то, типу, оригінальна, може воно все й однакове, ну, різниця відчувається однак. Може якась доза, концентрат не такий. В цьому то також. Тут, ну, не узнаєш, поки не попробуєш. Ну, результат я бачу із цього спрею, так що рекомендую. Так що оце отакі нюанси у нас на пасіці. Ніколи не нехтуйте обробітком, бо таке, зараз кліщ, а може навіть іще яка зараза може вилізти. Тобто з таким зміною з такою клімату може що хоч уже бути. Я вже нічому не здивуюся. Так що будьте уважні. Дякую за перегляд. Кому сподобалося, ставте вподобайку. А я, мабуть, піду ще обробляти далі, через пару днів.